Станом на 28 березня цього року у рамках медичної реформи у Бердичеві декларації з сімейними лікарями та педіатрами уклали 59 580 осіб, або 79,3% від загальної кількості містян. Про це інформують у місцевому центрі первинно-медико-санітарної допомоги. Первинну ланку у місті представляють наразі 42 лікаря, 33 сімейних та 9 педіатрів, продовжують. Окрім того, два молодих лікаря приступлять до роботи у серпні і ще двоє у декретній відпустці. Бердичівлян, котрі ще не обрали собі сімейних лікарів, у закладі закликають зробити це найближчим часом.
Ви, напевно, всі дивитеся новини, слухаєте, працюєте в інтернеті, слухаєте новини по телевізору, по радіо і знаєте, що з 1 квітня всі пацієнти, які користувалися програмою, урядовою програмою «Доступні ліки» і виписували у нас рецепти на ліки від серцево-судинних захворювань, від цукрового діабету другого типу до бронхіальної астми, з 1 квітня ми переходимо на електронний рецепт. Людина, яка не має декларації з лікарем, отримати такий рецепт не зможе. Там є свої нюанси. Як виписати електронний рецепт, що для цього потрібно, вам це підкаже ваш сімейний лікар. То, будь ласка, не відкладаючи, можете вже і сьогодні, і завтра приходити до сімейного лікаря, вияснити всі нюанси, тому що це стосується і номера мобільного телефону, і чи є у вас декларація.
З-поміж іншого, нагадує Наталія Хорошун, урядом задекларовано, що з 1 липня 2019-го має запрацювати програма безкоштовної діагностики. Але знову ж таки звертає увагу, при відсутності укладеної сімейним лікарем декларації скористатися даною програмою буде неможливо. А безкоштовна діагностика тим часом у себе включає.
Це консультації вузькопрофільних спеціалістів, як то кардіолог, ревматолог, гастроентеролог, ендокринолог і так далі. І обстеження, більш глибоке обстеження, біохімічний аналіз крові, УЗІ органів грудної, брюшної порожнини, УЗІ серця, різноманітні рентгени і так далі, і так далі. Тому я вас закликаю і дуже прошу. А для того, щоб ми вже готувалися до програми «Безкоштовна діагностика» з 1 квітня, для того, щоб зменшилися черги в поліклініці, де працюють вузькопрофільні спеціалісти, з 1 квітня ми також будемо вводити систему, що до вузькопрофільного спеціаліста можна буде потрапити тільки за направленням сімейного лікаря.
Із 42 лікарів, інформує Наталія Хорошун, свою квоту на пацієнтів, а це 1800 осіб для сімейного лікаря та 900 для педіатра, вже вибрали 20.
Норматив обмежений не за те, що ми не хочемо працювати. Крім кількості, має бути і якість. Ви розумієте, чим більше буде пацієнтів, лікар не зможе надати такої поваги, якої б ви хотіли. Ви ж коли приходите на прийом, Вам хочеться поспілкуватися з лікарем, послухати його поради, розказати ваші проблеми, навіть не тільки зі здоров'ям. А якщо буде дуже багато пацієнтів, лікар не зможе надати якісної медичної допомоги. 20 лікарів наших вже набрали свій норматив, але ще 22 лікарі продовжують працювати і з задоволенням вас чекають для того, щоб ви підписали з ними декларацію. Якщо ви не визначилися, будь ласка, порадьтеся своїми друзями, родичами, сусідами, колегами. Якщо так, 30-й кабінет нового приміщення, нової поліклініки вас також чекає, де працюю я, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги та мої заступники. Ми зможемо вам допомогти визначитися, якого лікаря вам краще обрати. Ніяких проблем, я думаю, в місті не буде для того, щоб не можна було обрати собі лікаря.
Що чекає на тих, хто категорично відмовиться від укладання декларації? Звісно, без невідкладної допомоги таких людей не залишать, запевняє директор центру, але далі слід бути готовим, що за кожен візит до лікаря треба буде платити.
Допомогу ми, звичайно, надамо. Ми надамо невідкладну допомогу. Ніхто не залишить людину в біді з високою температурою, серцевим приступом чи з якимись різкими болями в животі. Але знову ж таки, як позиціонує наш уряд, що для таких пацієнтів, які не будуть мати декларацію, всі прийоми до лікарів будуть платними. Тобто буде прейскурант і свої відвідини любого лікаря з любого приводу треба буде оплачувати. Тому я запрошую, щоб ви могли користуватися безкоштовною діагностикою, безкоштовно лікуватися. Будь ласка, приходьте до нас і підписуйте декларації. Ми відкриті для всіх і всіх чекаємо.